Такий нейлер Craftsman в ремонті. Так, що у нас тут є? Застереження, модель 20 вольт Max для американського ринку. Кліпса DeWalt. Цікаво так закріплена, пазики не закладена, хоча там по ширині трішки вона не сходиться. Ну, таке то не суть. Що сподобалось, що він, ну, капець, такий простенький використання. Спереді скет для заклинивших або зігнувших цвяхів. Так, вказано, щоб не змащувати, тому що тут принцип маховика і рейки. Так, тут є такий скет рейки. Інструкція. Цікавий момент, що є ось така лінія типу розмітки для того, щоб розуміти глибше і вище, як заглибоко і зависоко буде пробивати цвяшки. Так, тут захисту ніяких кнопочок немає, чисто ось так нажав і він вже активний. Так, до речі, з іншої сторони застереження, інструкція. Можливо, комусь стане в нагоді. Запасний носик. Модель, до речі, не знаю, де тут вони вказують. Ну, тут моделі також немає. Скоріше за все, що це ось це є і модель. 50 мм цвяшок пише, що. Так, не з цієї сторони. Тут встановив я зараз 40 мм. Тільки що недавно побачив, що тут є один захист. Це ось такий запобіжник. Чисто механічний. І все. Пістолет працює, проблема, що він десь ставав бити. Так, покажу, як він працює. Вмикається ось так і натиск. Все. Взагалі суперовий такий. Ну, досить прикольний такий, чесно кажучи. Не очікував такої простоти. Зараз розбираю, перевіряю рейку, маховик. Гадаю, що тут все окей. Переставав він бити, коли вверх ним забивали Цвяхи, тоді і щось ставав. Ну, не знаю, може бути таке, що він від перегріва модуль спрацьовував захист. Може, ще якась проблема. Але у загальному, скільки я пробував, 50 цвяхів десь забив, може і більше, то все нормально. Розбираю, дивлюсь, що він хоче. Може, щось і знайдеться. Так, що з цікавого? З цікавого, що тут щітковий двигун. Якщо чесно, зразу навіть не подумав, що тут може бути щітковий двигун. Чомусь більше до безщіткових привик. Так, тут у нас плата управління. Відповідно, так, це два провода йдуть до магнітного пускача. Ось він. Він тягне на себе цей електромагнітний клапан. Ось так уверх. Цей пусковий механізм, який відповідно піджимає Самі рейки до маховика, заклинює і відбувається удар через ось відповідно весь механізм. Так, досить цікаво, що тут використовуються щітки. Далі тут магніти стоять на якорі для того, щоб датчик Холла ось зчитував оберти двигуна. Чотири провода. Це може бути, що щось тут цікаво. Мікросхема, що там є, ну, не видно. Можливо, зроблю фото додатково. А на якорі видно крильчатку. І, відповідно, там є ось магніт на крильчаточки. В загальному два магніта, наче. Так, і також колектор. Колектор в ідеальному стані, підшипники відповідно також. Так, покажу. Ось тут щіточки закладаються. Ну, в основному все як і очікувалось. Все наче нормально, потрібно все почистити і головне це обезжирити. Так як тут немає безщіткового модуля управління, ну, то скоріш за все, я гадаю, що тут і немає чому сильно і перегріватись при роботі. Хоча, ну, відповідно, транзистори, які запускають двигун, вони також будуть прогріватись. Через те, що тут стоїть ось такий колекторний двигун, цей двигун буде відповідно сильно відчувати і розряд акумулятора. Можливо, після того, як працювалося десь, ну, там більше півгодини, казав власник, і тоді він починав ну, не працювати, не вмикатись, чи ще щось там було. Можливо, що акумулятор підсідав, і через те електроніка, може, і відключала його, що він переставав бити. В загальному тут, ну, я нічого не зроблю. Тільки це, що я кажу, це все відчистити, і воно буде працювати ще довго і щасливо.
Підшипники в нормі, все решта в нормі. Можливо, зараз при чищенні щось ще побачу, тоді вже доповню, можливо, якщо щось ще знайду, хоча, ну, тут навряд чи що ще є. Ну, і такий механізм всередині. Температурний датчик, два силові, мікрик 1, мікрик 2. Підсвітка, плата управління. А також, до речі, тут, судячи по всьому, стоїть запобіжник. Ось тут. Так, гадаю, що так. Якщо щось не те з двигуном, тоді воно там перегорить. Механізм простий. І все, тут більше нічого і не треба. 6901 підшипник з цієї сторони, 626 з іншої. Все, чищу і збираю.
Так, перевіримо без кришечки, що він покаже. Зараз цвяхів немає. Пробний запуск. Зараз якось він швидше набирає обертів.
Можна буде порівняти. До речі, чистив все антисиліконом. Потрібно обережно чистити, щоб резину не трогати тим силіконом і антисиліконом, і підшипники, щоб смазочку не вимити. Як на мене, швидше працює. Так, в принципі, і все. Тут механізм простий. Закриваю і на відправочку.